Доброго ранку вам, малятка. Як ваші справи сьогодні?
У меня
Як ваш настрій у цей прекрасний зимовий ранок? Як ваш настрій?
Сніг іде.
Покажіть мені, будь ласка, реакцію. Як ваш настрій?
Именно.
Дякую, Поліночка. Жартівливий настрій. Дякую, Полінка. Бачу, що в тебе хороший настрій.
Сейчас я вам отправлю чат. Вот так.
Ти в чат відправиш, добре, чудовий настрій. Я рада це бачити і знати. Ілюша Тимурчику, як ваші справи? Чого мовчите?
Ну, как Настрій хороший.
Що?
У меня настрій хороший и не очень, потому что сегодня английский есть, а это мой самый болючий урок.
Ну, треба англійську вивчати, щоб могти подорожувати світом, спілкуватися з різними людьми.
А зачем? А зачем? Я буду тут.
Англійська мова дуже важлива для майбутнього малята. Це міжнародна мова, тому її все ж таки варто вивчати. І вона буде вам корисною, побачите. Так, Юлечко. Так, добре, сподіваюся, що ваш настрій залишиться хорошим, а якщо він дуже хороший, то покращиться. Сьогодні попрошу бути моїм помічником у коментарях.
Можна?
Привіт.
Анна Олексіївна,
Так,
а що у вас з камерою?
а, знову стрибає. Так, ну я вимкну тоді. Це в мене, мабуть, камера зламалася.
Можна мене?
Так це ж не я вибираю, це ж вправа.
Ага.
Я не була ще.
Так, Алінка. Алінки немає, її виключаємо, крутимо ще раз.
Можна я буду?
А тихо. Тут колесо фортуни вибираємо.
Полінка Лавриненко, сьогодні тобі пощастило бути помічником. Прокоментуй, будь ласка, який сьогодні день? Полінка, ти з нами? Прокоментуй, будь ласка.
Ні.
Ага, на щось відключилося.
Можна я?
Щось відключилося. Ну, давайте ще раз тоді крутнемо. Може, там з інтернетом в Полінки проблема. Так, знову Софійка, але, на жаль, її немає. Ну, тоді виключаємо. Я крутимо ще раз.
Лілія.
Лілія.
Нет.
<laughs> Її немає, виключаємо. Так.
А де я?
Да нет, сейчас колесо выберет нам помічника.
Кирило.
Так. Будь ласка, Кирюша, тобі слово.
Угу. Сьогодні четвер 2023 року, день тижня, ой, четвер, ой, сьогодні
Четвер, 12 січня.
четвер.
Першу
Небо сьогодні похмуре і ясне.
Так, похмуре чи ясне? Це ж різні речі.
У вас похмуре, наверное, у меня ясно.
Ні, у нас теж похмуре.
А, значит, температура повітря сегодня у нас здесь плюс 7, плюс 8 будет. Так у нас почти всегда.
Невже у вас так тепло? У нас мінус.
Нет.
У вас має бути холодніше.
Опадів? Не, опадов не было у нас.
Так, у нас теж не
У нас вообще вчера было, где светло было, где было солнце у нас вчера, там вообще было плюс 17.
Так, добре, дякую. Українською мовою тільки говори. Гаразд. У календарі цей день нічим особливим не відзначився. Сьогодні не святкуються ніякі свята, тому ми продовжуємо працювати далі. Ось вам ребус математично-мовний. Потрібно виконати дії від слова світло відняти ло і виконати такі самі дії і відгадати надпис.
Буде світ. Не,
Ваші здогадки пишіть, будь ласка, у чат.
Світ.
не,
Світло мінус ло, що залишається?
Я знаю.
Ага.
Я теж.
Так.
Кома, кома, мінус.
Так, перше слово Юля відгадала, добре. Так, Поліна відгадала, так.
Я теж відгадала перше, друге не можу.
Так. У чат пишіть, ви ж вмієте?
Так.
Так, ну перше слово легко. Від світло відняли ло, Кірюша написав, вийшов
Так.
И
світ. Давайте з другим, чогось він вас лякає. Не плюс відьма, що вийде?
Не відьма.
Не відьма.
Не відьма.
Прибираємо знак м'якшення ма, залишається
Не від.
Не від.
не від, додаю кома, не від кома,
Відомо.
Дома.
віднімаю к,
Не відомо.
не від ом,
Мо?
Я поняла.
Ий. Яке слово вийшло?
Невідомий.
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 Так, це тема, яку ми будемо з вами розглядати протягом січня. Світ невідомий. І вчора, готуючись до нашої ранкової зустрічі, я шукала цікавинки різні невідомі про те, що ми вже вивчили, або про те, що будемо вивчати. І натрапила на такі дивовижні речі. Зараз, будь ласка, нічого не кажіть, а напишіть в чат, щоб я кожного могла почути, на що це схоже. Або як, може, хтось знає, що це таке. Бачили колись таку штуку?
Ні.
Так, отже, це для нас невідоме. Напишіть в чат, що це, на вашу думку, таке, або що він вам нагадує.
Я поняла, що це.
Все, я вам отправил.
Так, Кирило написав рука.
Ну а что, это реально рука?
Кисть руки написав Тимур. Руки, я так правильно розумію тебе? Кисть руки?
Ні, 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 кисть, вот эта кисть.
А, кістка, кістка. Ага, <laughs> Ігор написав зомбі, рука і нога написала Юля. Так, скелет, напевно, мала на увазі Даринка.
О, Лилька, Лиля есть теперь у нас.
Ні, я написала.
Я ж Даринка і кажу про тебе, так.
Анна Олексіївно, я буду без виключеної камери, тому що в мене опять інтернет.
Ага. Добре, добре. Так, гаразд.
Я знаю, що це.
Ваші думки я прочитала.
Напишу одно слово.
Ваші здогадки я прочитала, але все ж таки у нас немає чіткого уявлення лапи динозавра. Ілюша написав, дякую. Цікаво, дійсно, що ж це таке? Щось для нас невідоме. А ще я знайшла в інтернеті ось таку штуку.
Я вам отправил на то слово.
Я зараз.
О,
Чудовисько. Угу.
На то слово отправил, это чудище какое.
Чудовисько, я прочитала, Кирюш. Можеш не кричати, що ти мені відправив, я бачу в чаті, що ти пишеш.
Вот это вот чудище.
Так, а що ось це, на вашу думку?
Анна Олексіївна, я вам пишу ось це.
Дітки, пишіть тихенько, не коментуйте, просто пишіть, я бачу.
Я знаю.
Чат відкритий в мене.
я вже написав.
Я побачила, Тимурчику, і оголосила, що ти написав тільки правильно українською восьминіг. Але ви бачите, що він посеред листя, тут гілочка, тобто це щось на землі. Лілічка написала, що це, на її думку, квітка, а Ігор написав, що це морська зірка, яка вибралася з води.
Ні, ні, она ж недалеко же может аж до.
Анна Алексеевна, вам отправил.
Так, інопланетянин, які цікаві думки у вас.
Да-да.
Дійсно, щось таке дивовижне, але, діти, виявляється, ось ці
Ну, тянников.
Це гриб може.
О, яка думка цікава. І ці дивні, незрозумілі, чи то рослини, чи то тварини, чи то взагалі інопланетяни, знаєте, де вони водяться?
Де?
В лісу.
В лісі. І вони навіть є в Карпатах. Ось це фото, зараз я догортаю назад, ось це фото і ось це фото були зроблені в Карпатах на Західній Україні. Тобто такі речі можна побачити у нас в Україні. А що ж це таке? Зараз ми дізнаємося, відкриємо це невідоме. Ну, ви вже бачите по темі, що це
Зловісні гриби.
Це гриби. Уявляєте? Це, виявляється, гриби. Даринко, ти була права, коли припустила, що це гриби.
Ого. Ну, воно немного похоже всім.
Так.
Ну,
Вітання! Сьогодні розповім вам про чортівню і диявольщину. Не знаю, чи ви в курсі, але людство перебувало в полоні забобонів і мракобісся дуже довгий час, аж до початку минулого століття. Все, що люди не могли собі пояснити, вони приписували підступам диявола чи принаймні відьом.
Так, трішки поясню, що мається на увазі. От ми з вами, коли ці фото переглядали, думали, чи це руки, чи це інопланетяни, чи це морська зірка, яка вийшла з води, чи це чиїсь пальці. А раніше люди, коли не знали і не могли це собі цього пояснити, вони це пояснювали злими силами. Там, що це відьми наколдували, що це чорти щось таке погане зробили. Тобто раніше люди ось так думали, що ось ці гриби – це створено відьмами чи щось таке містичне і незрозуміле.
Нічого.
Угу. Люди це собі так пояснювали. Ну, давайте дивитись далі.
Прекрасним живленням для цих фантазій стало царство грибів. Наприклад, ось цей безневинний грибочок Стеларія поліморфа у свою біду часом може нагадувати пальці зловісного мерця, який рветься вибратися з могили. Направду ж, грибочку просто зручніше розмножуватися, маючи такі плодові тіла, так звані строми. Але в стародавні часи, якщо такий грибочок помічали на кладовищі, то кладовище закривали й оголошували проклятим. А, і так, гриб дійсно називали пальцями мерця. А ось цей милий та апетитний, як помадкове тістечко грибочок, саркосома кульковидна, не в добрий час трапившись комусь у лісі, міг спричинити масове переселення жителів прилеглих районів. Чому? Бо неосвіченому забобонному людству він нагадував відьмацькі котелки, у яких готується зілля. До речі, таку народну назву він і отримав – відьмацький котел.
Не стану казати вам, що, побачивши у лісі такі ось яйця, з яких вилуплюються щупальця, середньовічний селянин знепритомнів би від страху, а отямившись, рвонув би додому, дорогою волаючи, що ліс проклятий, бо там чорти лупляться.
Нема.
Цей гриб з родини веселкових має назву Антурус арчера, і він дійсно певною мірою вилуплюється з яєць, та ще й з видимою швидкістю. Аби розмножитися якнайшвидше, він приманює до себе комах, які полюбляють гниле м'ясо. Отже, його плодові тіла мають відповідний вигляд і запах. А для середньовічної людини все, що виглядає зловісно і з'являється з-під землі, автоматично переміщувалося у перелік диявольських підступів. Тож і назву грибочку понадавали щедро: диявольська квітка, драконячий гриб, диявольські яйця тощо. Світ в цілому.
Так, ось такі дивовижні, все ж таки, що це? Рослини, тварини чи гриби?
Гриби.
Це гриби. І якби ми з вами жили в середньовіччі, коли людина ще не знала, що це гриби, то ми б з вами, напевно, також лякалися, бачачи такі створіння, так?
Цветы. Ой. Зомби. Это зомби.
Але тепер ми знаємо, що це гриби. Звичайно,
А оці
наукову назву ми не запам'ятаємо, але принаймні можемо запам'ятати, і ви можете в вільний час самі поцікавитися. Ось цей гриб в народі називається квітка диявола.
Инопланетянин.
Якщо ви захочете більше про нього почитати, дізнатися, то ви можете в інтернеті написати пошуковий запит «Гриб, квітка диявола» і знайдете тоді цей гриб і про нього більше почитаєте. А цей гриб в народі називається,
Мертвец.
ну не зовсім, пальці мерця. Якщо ти захочеш більше про нього дізнатися, то ти в пошуковому запиті пишеш «гриб пальці мерця». Так він називається, бо він дійсно схожий на щось таке. Ось такі незвичайні дивовижні гриби, які можна побачити навіть у нас у Карпатах.
А їх можна куштувати?
Ні, я думаю, що вони не їстівні, куштувати їх не варто. Так.
Ну ладно.
Добре, малятка, дуже швидко зараз зробимо вправу опитування. А про що б ви хотіли більше дізнатися? Маєте зараз думки?
Так.
Нет, нет, у меня нет его.
Так, якщо маєте, то напишіть, будь ласка, перейдіть за посиланням і напишіть, оскільки ми ж з вами будемо вивчати світ невідомий, про що б ви хотіли більше дізнатись? Напишіть мені, будь ласка, на хмару слів.
Я вже кинула посилання. Якщо немає ніяких. А я думала, Кирюша, ти ящерок напишеш.
А, точно.
Ми б могли зробити окремий урок там про ящерок, про взагалі про всіх плазунів, то напиши.
Хорошо, с радостью ящерица пишу.
Так, але там 5 пунктів, які можна написати. От про що б ви хотіли більше дізнатись? Напишіть мені, будь ласка.
А де можна написати?
У чаті посилання, Даринка.
Да, я нажала на це посилання. Тут хомяк.
Так. Тут дивись, картинка, а під картинкою, малятка, опитування.
Хом'як.
Я хочу більше дізнатись про. І тут чотири варіанти. Ви можете написати чотири свої відповіді. Про що б ви хотіли більше дізнатися?
А я вам две.
Любимое мое.
Я напишу про космос, про китів.
Хомяк.
Це мої будуть відповіді про китів, про, давайте деталізую, про сонце і про океани. Так. І натискаю синю кнопочку, і тоді у нас з'явиться спільна відповідь. І я побачу, про що б ви хотіли більше дізнатися.
А я вам три только написал, я не хочу четвертый.
Добре, добре, добре.
Я вам отправил уже.
Добре, я зараз відкрию загальну нашу презентацію і побачу, що ж ви мені написали, про що б ви хотіли більше дізнатися.
О. О. О, о.
Тогда ничего нету.
Зараз, зараз.
Не грузиться.
Так, зробимо інакше. Поки я відкриватиму.
А я написал, что хочу про ящериц, про змей, и про касаток.
Ага. Добре. Поки я відкриватиму вікно,
Касатки, касатки.
ви, будь ласка, ознайомтеся з нашим планом роботи на сьогодні.
Математика, Анна Брюллова.
Ура! Літературне читання і самопідготовка. Ура!
Підготовка.
Так.
Математика, англійська мова, літературне читання.
Як ви бачите, урок музики, який не провели вчора, буде у вас сьогодні, так?
Так.
Так, бачите. Тож ці зміни не назавжди, але сьогодні буде так. Добре, відкриваємо вашу презентацію. Так. Зараз зробимо ось таким чином. Бачите мій екранчик?
Так.
Ну только он что-то изменился.
Хочу слово написать. Я его делаю, у меня минус слово.
Я написал ящерица, змея и касатка.
А ну, видно вам слова, дітки? Хмару слів бачите?
Так.
Касатка.
Так.
Касатка, ящерица.
Так, а про гриби, малятка, ну ми вже, я думаю, до них повертатися не будемо. От хто написав про гриби? Ці гриби, про пальці мерця, про квітку диявола. Якщо ви хочете більше про них дізнатися, то відправтеся.
Ой, нет, я не могу.
Я с ошибкой написала случайно.
Ну нічого. Головне, що ти її побачила і потім зможеш написати те слово.
Анна Олексіївна,
Так.
а когда я роблю пробел, у мене, ну, слова удаляються.
А там обмежена кількість букв, там лише 25 символів. Тому пиши коротко там про те, про те, про те. Про Бога хтось хоче більше дізнатися, про коней, про змій. Добре, малята, я рахую це.
А я хочу більше дізнатися. Я хочу більше дізнатися.
Ага. Ілюш,
Це потрібно писати?
ні, це повну відповідь не треба, там обмежена кількість слів. Добре, малятка, я врахую ваші побажання під час планування наступних ранкових зустрічей. Ну, а на сьогодні ми з вами закінчуємо. Я вам дуже дякую за вашу плідну роботу. Сподіваюся, ви відкрили для себе чогось невідоме. Відкрили? Так, відкрили. Добре. Дякую вам за роботу і до зустрічі на першому уроці. Перший урок у нас математика.
До зустрічі.
До зустрічі!